гривень. Здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету 87 тисяч 438 перша стаття і 19 тисяч 239 гривень друга стаття. Забезпечення харчування учнів початкових класів за рахунок субвенцій державного бюджету 79 тисяч 295 20. Поширенецький заклад загальної середньої освіти за рахунок місцевого бюджету 392 тисячі 350 гривень. За рахунок освітньої субвенції 821 тисяча 906 гривень. Забезпечення харчування учнів початкових класів за рахунок державної субвенції 18 тисяч 780 гривень 45 копійок. Комунальний заклад Копайгородський ліцей за рахунок місцевого бюджету 4 мільйони 349 тисяч 285 гривень. За рахунок освітньої субвенції 3 мільйони 967 тисяч 306 гривень. Інклюзія 33 тисячі 304 гривень. Здійснення доплат педагогічним працівникам 236 тисяч 676 гривень і по спеціальному фонду забезпечення харчування учнів за рахунок субвенції державної 225 тисяч 365 гривень 46. Отже, такий у нас третій пункт. Згідно перерозподілу видатків по школах.
Так.
Окремо по школах.
Зрозуміло, що було, так? Раніше був загальний бюджет відділу освіти, тепер він перерозподіляється по всіх школах, по всіх селищах. Хто за те, щоб здійснити такий перерозподіл бюджетних коштів, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримались?
У зв'язку зі змінами у структурі Копайгородської селищної ради, а саме виведення зі штату відділу освіти Копайгородської селищної ради трьох штатних одиниць, зменшити асигнування по КПК 0160 керівництво і управління у відповідній сфері у містах, селищах, селах територіальних громадах в сумі 626 тисяч 801 гривня. Та збільшити асигнування по комунальній установі на цю ж саму суму 626 тисяч 801 гривня. І збільшити видатки загального фонду за рахунок вільного залишку, що склав станом на 1.1.25 року по цій установі в сумі 1 мільйон 17 тисяч 6 гривень.
Кого
Це добавили чи забрали?
А що то за три працівники, що менше стало?
Я не вловив.
Ну, забрали бухгалтерію з відділу освіти і
А це про бухгалтерію це що?
Да.
перевели в комунальну установу.
Перевели бухгалтерію комунальну установу.
626 тисяч 801 гривню зняли з відділу освіти і 1 мільйон 17 тисяч треба збільшити видатки з вільного залишку.
Голосуємо. Хто за те, щоб провести такі зміни, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримали.
Збільшити доходи за рахунок виконання дохідної частини на суму 61 тисяча 068 гривень по єдиному податку та направити кошти на інклюзивний центр місто БАС, що обслуговує дітей нашої громади в сумі 61 тисяча 68 гривень.
Хто за це, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, ви проти, Володимир?
Ні, хай.
Це за 2 роки, тому що в минулому році
Це за 2 роки. Не заплатили мені.
не заплатили.
Ну, багато дітей не
Це
Понял.
розмовляють, вони інклюзивні
інклюзивні діти, які обслуговуються в інклюзивному центрі.
Це не тільки що не розмовляють, а це діти, які тимчасово переміщених осіб, у нас є в Копайгороді, теж дівчинка. Ну,
Я не що.
Так,
Що в мене?
це що стосується доплат.
Ні, я хочу, да, спочатку, ось дивіться, є, прийшов роз'яснення Міністерства освіти і науки України щодо змін до штатних розписів закладів дошкільної освіти. Що вони зробили? Вони зменшили педагогічне навантаження з 30, простих вихователів з 30 годин до 25 годин. Але цих 5 годин їм лишили на методичну роботу. Це так і залишилося, але в роботі на групі їх цих 5 годин вивільнилося. То виходить, що цих 5 годин треба 5 годин на тиждень, не кожного дня, 5 годин на тиждень. Цих 5 годин на тиждень треба розкидати на всіх вихователів, ну, які працюють в садочках. Це вийшов новий закон про дошкільну освіту. Це стосується тільки вихователів. Щодо керівників дитячих установ, в них зарплата не збільшилася, нічого, просто їм зменшили робочий тиждень на одну годину. У них не 8-годинний робочий день, а 7-годинний робочий день. Ні зарплату не зменшили, ні додали, нічого, просто зменшили робочий день. Так, у зв'язку з тим виникла необхідність розкидати цих кілька годин на всіх вихователів. Що нам, як то кажуть, чим це грозить? Коли зробили підрахунки, то виходить, що нам треба на всіх вихователів, які є в нас в дитячих установах, треба додати 1,16 ставки. Це в грошовому еквіваленті перша стаття 10 тисяч 848 гривень і друга стаття 2 тисячі. На рік це 100 тисяч.
Давайте я своїми словами поясню, бо, можливо, не всі зрозуміли. Дивіться, робочий час з дітьми вихователям скоротили. Щоб не скорочувати робочий час в садочках, щоб робили в садочках вони так, як і робили раніше вихователі. Їм, я так розумію, треба додати до ставок, до заробітної плати одну 10 тисяч, це в місяць чи в рік.
Це в місяць на всіх,
На всіх вихователів треба цих 10 тисяч розділити. Розумієте?
А от чим це визвано?
Щоб вони-
А що скоротили?
Об'ясніть, чим визвано?
От держава прийняла такий закон, щоб скоротити робочий час
Все правильно.
Ось,
вихователів.
А я розумію, вони написали.
А минулої сесії ми ж піднімали зарплату.
Дивіться, Микола Іванович, ми на минулій сесії прийняли це рішення, але воно, на жаль, незаконне, тому що в цій постанові, про яку ми говорили, немає цього підвищення. Розумієте, нам вони
Для чого його на сесію?
Ні, дивіться, ні, не то.
Подружити людей?
Спочатку, коли було прийнято ось в школі, там прийняли 1300 гривень за шкідливість, сказали. За садочки теж говорилося скрізь, що за рахунок місцевого бюджету треба теж збільшити їх зарплату на 1000.
Говорилося де, знаєте, на базарі?
Ну, що це на базарі?
Ні-ні-ні.
Ну, де є якісь
Дивіться, Микола Іванович, був прийнятий закон, але уточнень, Раїса Михайлівна, але уточнень не було. Зараз вони вже прийняли правки, в яких є роз'яснення після прийняття закону через певний період прийняли правки.
Да, роз'яснення.
А от вже правки нам показують, що цю постанову 1515, по-моєму, постанова, вихователі дошкільних закладів вони
Там немає. Написали, да, можна за рахунок місцевого бюджету платити їм 1300 гривень, але не за несприятливі умови, а щось їм придумати.
таке, за що можна фіксовану плату.
Це фантазії, це все фантазії.
Хто це, от в двох словах об'ясніть, хто це оцінював, що в школі несприятливі умови, а в дитячому садочку сприятливі умови?
Бюджету Ну,
Хто це таке?
Це не до нас питання.
Ні, ну скажіть.
Оце зараз що треба на цій сесії відмінити попереднє рішення.
Володимир Федорович, ну що я винна цього?
Дивіться, ми маємо на цій сесії прийняти рішення. От я говорила з головами других громад, бо ми це питання вивчали, вони їм платять преміальні, преміями вони їм платять.
Я розумію, я не про гроші питаю, я питаю про рішення, які приймали на сесії.
А зробимо або зміни до рішення зробимо.
Просто його або приймаємо це рішення, виплачуємо їм ці гроші, або формулюємо по-другому. Тому що по-другому,
Хорошо, які пропозиції?
Або не приймаємо, так.
ну,
Які пропозиції ваші? Ну ви виходите сьогодні чим?
Я це не рублюся. Хто це оцінив, що в школі вредні умови, а в дитячому садку не вредні?
То, що на базарі почуєте, чим ви виходите?
От хто оцінив?
не я, Людмила Васильівна.
Ну, якщо там вверху оцінили, то хай приходять і рішають ці вопроси. Все одно буде письмо, все одно будуть всі жалітися. Я знаю і не одного.
Ні, дивіться, я, наприклад, пропоную,
Бо тому що ми не робимо для людей нічого. Хай там пишуть, хай там нас що хочуть.
Володимир Федорович, я пропоную, що прийняти рішення, щоб не писати тут постанову, не опиратися на постанову, а опиратися на те, що навіть хай буде там.
От мені, наприклад, теж, чого в школі
Давайте будемо встановлювати, що не встановлювати. Просто ви на минулій сесії депутати прийняли незаконне рішення, так? Тобто неправильно їм доповіли, і вони проголосували незаконне рішення. Зараз стоїть питання, що з ним робити? Чи приймати це, чи то відмінити, чи як? Тому ми зараз або навиплачуємо, і потім при перевірці прийдуть,
ну, це стоїть питання приймати або виправити.
Як ми то відмінимо, ми приймаємо друге яке.
повідмінусовують ті гроші, познімають.
Ні, ну, дивіться, ми ж приймаємо рішення не завжди. Дивіться, підстави, які можна використати. Підвищене навантаження через збільшення кількості дітей, ми цього не можемо написати, тому що у нас цього немає. Виконання додаткових адміністративних або технічних функцій. Я, наприклад, думаю, що це можна робити. Раїса Михайлівна. Давай напишемо виконання додаткових адміністративних або технічних функцій.
Микола Іванович. Виконання додаткових адміністративних або технічних функцій. По суті, вони, якщо треба, виходять і сапають, і що хочеш роблять.
І сапають, і прибирають, і
То можна,
Написати, що не понятно.
да, от що непонятно.
Ну так є ж рекомендації, є ж рекомендують, тоді якщо, то давайте то аргументуйте написати, прийняти одне рішення, щоб на кожній сесії не приймати такі сесії.
Так оце ж рекомендації. Ну, я пропоную
Ну, я думаю, до цього треба вже було підготовити такі пропозиції.
внести,
так підготували ж.
ну,
Ми ж не освітяни тут зібралися серед нас всіх. Що ми можемо тут вам порекомендувати цьому члену?
Ну, давайте тоді я ще напишемо
Ви напишіть, як правильно, а не нас не питати.
Щоб ще раз його не переголосовувати.
Да. Так, що потім ці гроші з них не вищитували.
і сталу суму, стабільну суму.
Да, да. І ще раз не переробляти.
Ну, ні, то виробляти один днів піде, ну ще потім людей гроші поврахують.
Я думаю, що не прив'язуватися вже ні до яких постанов.
І що тут накажу, що неправильно прийняв незаконне рішення?
Ну, я ж кажу, ну це, ну, не за, як, не поза законом, що прийняли це рішення, що доплачувати.
Не тільки в нас.
Якщо не по закону, не позазаконне рішення, то тоді виникає питання, що ми повертаємося до нього, якщо воно законне.
Я ж
Підвищили, підняли, і забули. І працюємо далі.
просто
Значить,
Якщо воно не законне.
сформулювати.
шановні депутати, давайте я пропоную сформулювати зміни до попереднього рішення в такій редакції. Хто за те, щоб сформулювати, Олександр Михайлович, хто за те, прошу проголосувати.
Гроші виділені, все.
За додаткові адміністративні.
Виконання додаткових адміністративних.
Хіба допишіть його в тому, що ми вже.
Це нормально. Ми просто зміни до того рішення внесемо і все. І будемо бачити відео. Хто за це, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Ще щось є? А, чекайте, чекайте, ще одне додалася заява, одна, ми розглядали з вами заяву. Заява, Андрухов знов приніс заяву, але це вже, ми не знаємо, чи у нас буде в квітні ще сесія, чи не буде, він просить ще на травень місяць. Ми дали йому грудень, січень, лютий, березень, вже виділили кошти, квітень, травень він просить виділити кошти по 5 тисяч, так само як
Він там щось сказав, що і за березень не дав.
дали, да.
Да?
І ще є заява від Решовської Валентини Ришевської Валентини Віталіївни згорів будинок. І зараз бачу, вони почали ремонт вже робити, там всередині вигоріло, ото що загинув чоловік. Просить допомогу на ліквідацію пожежі. Хочу з вами порадитися, яку суму. Ми прийняли правку, що 15 тисяч до 15 тисяч. То ми пишемо 15. Ми в цьому році вже почали по 15 давати. Так. Так. Ну і ще одне, що хотіла з вами теж. Значить, до мене прийшли, звернулися мама і дружина загиблого, які похоронені в Копайгороді. Я не знаю, що там в тому Копай, що тут в тому Копайгороді робиться. Ну, насміхаються над цими могилами. Походили з взуттям, забрали квіти, там, ну, знаєте, як мама старається, були якісь ангелочки, зламали ті ангелочки. Просять поставити камеру на погоні. Я їм нічого не обіцяла, але я думаю, якщо, ну, там якраз хоч буде видно, там,
Надо закрити. А камеру можна розбити.
Да.
ну, на стовбі високо почепити. Я думаю, там ми,
Було бажання.
Олександр Олександрович, нам ми ж прийняли рішення по поліцейському, по поліцейських там 100 тисяч. Можливо, якусь дешевшу ту камеру, чи хоча б якісь, ну я не знаю.
Ні, ну це впусту на вітер викинути гроші.
Як мінімум,
І камеру заберуть, і все остальное.
нема ума ключа на могилі, то він і камеру розіб'є. Підійде з боку розіб'є
Як прийшли обікрасти кабінет, чи, допустим, контору, камеру забрали і разом з
дасть камеру.
Питання навіть не в тому, розумієте, навіть хай вона буде. Хорошо, хто буде слідкувати, хто буде дивитися, хто їх буде проглядати. То давайте ще по штату одиницю введемо. Кабінет виділимо,
Трохи робиться
Дивіться, її ж кожен день проглядати не треба, тільки в той період, коли все зробилося.
зробимо ремонт за півмільйона.
Там ті батьки кожен день на тому
Ну,
Ні, та віримо.
кладовищі.
А це що, одно Мила Васильівна, є міліція, є участковий, є ще.
Але це питання не вирішить.
Якщо схотять, знайдуть і одні другим розкажуть.
тримаємо участково, виділили мільйони, утримаємо чи що.
Хай би той участковий не тільки там з ТЦК їздить, а не голови, а хай
І ще давайте.
Так, все, добре.
ну
Поручити їм, хай займається, чи камери ставити.
Це зараз хотять копають, завтра ще схотять купити.
Зараз коло кожної могили будемо ставити камеру.
Та і піде по всім.
І Шевченково сьогодні до мене жінка приходила теж так само.
Ну, то тут поручити тут участковий, хай займуться.
це одні й ті самі роблять, вони такі,
Да, да.
Так приблизно навіть не знаємо хто. Я казала їм.
Ну, тоді то є участковий, хай займуться.
тим більше.
Що камера?
Як хотять, розберуть.
Шановні депутати, засідання комісії закінчено.
Одів маску, і все, тобі.
Давайте йдемо.